Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні 05.06.25 року розпочинає роботу чергова наша комісія. Дякую всім, що зібралися в повному складі. Слово надаю Ірині Володимирівні.
Доброго дня. З вашого дозволу розпочнемо. Перший пакет документів — це у нас затвердження проектів землеустрою щодо зміни цільового призначення, 5 проектів рішення. Тобто це землі приватної власності, і під власними об'єктами нерухомості люди хочуть змінювати цільове призначення. Перший у нас це Король Максим Олексійович звернувся до нас щодо затвердження проекту землеустрою загальною площею 45 соток, що розташована в межах селища Літин по вулиця Михайла Стельмаха, 25, із земель категорії промисловості, транспорту, зв'язку, енергетики та іншого призначення, вид цільового призначення для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель в категорію земель житлової та громадської забудови, вид цільового призначення для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови. Погоджуємо дане рішення. Все відповідає.
Це де ділянка, де я викупив, ділянка, де.
Да, да. Я знаю.
Де?
А ви її міняєте, тому що, ну, от, я не була на минулій, позаминулій, да? Значить, дивіться, там мова йшла про те, що типа, будете здавати в оренду і що там будуть якісь промислові, промисловий об'єкт, якісь робочі місця.
Ні. Ні, ні, дивіться.
А зараз що ви плануєте зробити?
Дивіться, Ділянку я викупив, земельну ділянку, і плануємо побудувати там житловий будинок.
Угу. Угу.
По генплану, тобто по генплану там житлова громадська забудова по генплану.
Ну,
Є витяг з генплану, тобто.
Ну, вона десь колись появилась там до цього було промисловий об'єкт. Да?
Дивіться, там був промисловий.
Генплан, як от генплан? По генплану.
Ну, дивіться.
Коли це він з'явився в тому генплані? Коли, значить, були внесені зміни в той генплан? У нас так, я так от і вам чесно скажу, що працюючи в центрі зайнятості, знаю точно, що не так багато у нас є таких об'єктів промислових, куди б люди могли влаштовуватися. Дуже багато їздять в Вінницю і так далі, і тому подібне. Фактично це чисто комерційна пропозиція. Ви купили, ви побудуєте сам чи не сам, чи в спілці, чи що, продасте ці квартири, і що буде для громади, що отримає громада від цього?
Угу. Що отримає громада? Ну, дивіться, скажімо так, з того смітника, що я викупив,
Ну, не будемо говорити про смітники.
Ні, я буду говорити своїми речами.
У нас таких смітників, я вам покажу по Літину, це ви не месія і не прийшли убирати тут смітники. Смітників тут, давайте вийдемо, і я вас проведу, покажу смітники.
А мені не треба проводити.
Ну, то й все.
Я прекрасно орієнтуюся, думаю, краще вас.
Справа тут в принципі, тут в принципі, да.
Дивіться, суть питання ваше.
Що для громади? Я конкретно, от що буде для громади?
Що для громади? Для громади планується багатоквартирний будинок буде в перспективі побудувати. Розкажу, що по промисловому об'єкту. Так? От, буквально 2 хвилини. По-перше, по промисловому об'єкту. Ви кажете, промисловий об'єкт. Коли по генплану там житлова і громадська забудова. І в мене будівля моя.
Як це по генплану воно могло бути громадська забудова?
Ну, я вам покажу.
А коли внесено було в цей генплан?
Громадська забудова це вважається комерція.
Я вам покажу витяг з генплану.
Тихенько.
Комерційні призначення.
Тихенько мені не треба говорити. Тихенько.
Ви не грубіть, пожалуйста.
Я не грублю.
Вас це роздражає, я розумію.
Мене роздражає, Наталія Івановна, мене роздражає ваша особиста неприязнь, і ви вирішуєте її на.
Але що? Яка неприязнь? Мене цікавить. Послухайте, я займала тут немаленьку посаду в районі.
Да. Я вірю.
І мене цікавить кожен об'єкт. Мене цікавить цей об'єкт.
Угу.
І мене цікавлять робочі місця.
Хорошо. В чому не так? Угу.
Да, можна побудувати.
Тобто він стояв 10 років, вас робочі місця не цікавили, він був завалений. Треба було викупити його, питання нема, потратити власні кошти, показати на своєму прикладі, як ви гарно хазяйнуєте, і показати, дати робочі місця. В чому питання?
Ви говорите про повну нісенітницю, хай це буде там записано.
Угу.
То, по-перше, як голова комісії ви не маєте права це говорити, тому що ви, по-перше, зацікавлена особа. По-друге, я всього-навсього запитала, ми будуємо житловий фонд.
Я не буду. Ми будуємо житловий комплекс. Це дасть робочі.
Слухайте, ви взагалі дасте висловитися?
Да, будь ласка.
Ви настільки невихована людина, що я просто дивуюся.
Можу те саме про вас сказати.
Ну я ж вас не перебиваю.
Ну, геть зовсім.
Я хочу сказати, що ви будуєте житловий фонд, не створюючи робочі місця.
Так. А чому?
Кому потрібний цей житловий фонд, якщо молоді, людям не буде де працювати?
Ну там були робочі.
Може,
Я вас питаюсь, там були робочі місця? Чи я розвалив підприємство? Я вас питаюсь. Було діюче підприємство? Дайте відповідь.
це було не діюче підприємство, але це були потужності.
Ну. Від того часу, я вам поясню, від того часу, в 90-му році, коли підприємство побудувалося, оцих будинків, оці, що побудовані навкруги нього, де приватна забудова, де багатоквартирна забудова, ви місцеві повинні краще знати, їх не було. Зараз, відповідно, ці будинки побудувалися, відповідно, санітарної зони там немає. Використовувати зараз його, я стикнувся з тим, що використовувати його за прямим призначенням по землях промисловості неможливо, тому що побудовані будинки, мені знести будинки людей? Санітарну зону, тобто, яким чином вони побудувалися і коли побудувалися, це не моє питання. Ми коснулися, щоб запустити підприємство, санітарної зони там немає, тому що побудована приватна забудова.
Розумієте, в чому питання? І використовувати його за прямим призначенням під тим, що ми планували під підприємство, неможливо. Тому що через забор один будинок житловий, другий будинок, третій будинок. Тому вийшли з такої ситуації для того, щоб це не було черговий занедбаний об'єкт промисловості, такий як в нас в Літині десяток, починаючи від сільхозтехніки і закінчуючи другими об'єктами. Для того, щоб він не пустував, тому що використовувати як об'єкт промисловості неможливо, тому що за цей час він фактично в центрі Літина. І за цей час з 90-го року воно забудувався Літин там. Розумієте, в чому справа? І далі, там Далі йде річка.
Я все розумію.
Далі йде річка в кінці ділянки. І є, крім санітарної зони, ще є захисна зона від річки для промисловості, там йде зовсім друга. Розумієте, в чому? І я став заложником ситуації, що ми не можемо, ми планували його використовувати під підприємство переробної промисловості. Я вам чесно кажу, так як ми планували, ми планували використовувати. Коли вже коснулись документів, виходить, що його не можна використовувати. Я ж житлові будинки ж не буду людям виясняти, яким чином вони побудовані були в санітарній зоні.
Ну, я вам наведу підприємство зовсім інше, абсолютно аналогічне. Якщо там потрібно було робити захисну зону, то викуплялися будинки, які поруч.
А ви спитайтеся людей, що вони продадуть тут будинки, які поруч.
От, це по молокозаводу. Ідентично. Харчове підприємство, коло річки.
Дивіться, Наталія Івановна, від того часу, коли робив, от дам відповідь на ваше питання, від того часу, коли робив маслозавод, зараз санітарні норми змінилися в три рази. Від того часу, коли маслозавод ото викупляв ці, і зараз санітарні зони збільшилися майже вдвічі. І якби це зараз маслозавод зараз робив таку, як він тоді викупляв, це вже було б нереально зробити. Він би вже в санітар... Так він просто закон зворотньої дії немає, так як він підприємство, зрозуміли. Зараз, коли я запускаю нове виробництво, це відповідно нові санітарні зони і т.д. і т.п. і п. Розумієте? Тобто тут не тут, ви пойміть правильно, тут не тут, що спеціально купилось підприємство, там, щоб, я не знаю, розрушити там чи ще щось там. Виходимо з тої точки зору, підприємство куплялося як для переробної промисловості. Стикнулися з проблемою, виходимо з ситуації, щоб цю проблему вирішити. Стосовно житлового фонду не згоден. За 30 років в Літині житлового фонду багатоквартирного не будувалося нічого.
Крім чотирьохповерхового будинку, цей, що з пінопласта на Об'їзній.
Ні, так це зрозуміло.
Ну, я з вами не згоден, що житловий фонд не потрібен. Я договорю, Наталія Івановна, і тоді скажу, щоб не було цей. Я не згоден з тим, що не потрібен. Потрібен житловий фонд, також потрібен, тому що житловий фонд також треба, щоб обновлювався. Житло потрібно, щоб було теж сучасне. Теж, щоб були відповідні норми були житла.
Вони вже не будуть того, що немає каналізації. Це перше. По-друге, ви розумієте, ви так представляєте, Максим, отут нам всім, що ви жертва. Ви купили і оказалися вообще, Боже, я не можу запустити підприємство.
Ні,
Люди добрі, ви ж не купили його 10 років назад. Ви купляли його, ну коли, скільки, на протязі півроку, року. Це абсолютно все було ось зараз. А ви, я жертва, я купив, Я тільки можу побудувати будинки і продати їх людям, і все, все.
Я не говорю, що я жертва. Наталя
А чого не можна? Видів промисловості є, не тільки харчова промисловість.
Наталя Івановна, дивіться,
Я не закінчила, я ж вас не перебивала.
Хорошо.
І є, ради Бога, і легка промисловість якась швейна, і сьогодні абсолютно можна залучити та стільки видів промисловості, як той казав, мама, не горюй. Море всього є. Абсолютно створити робочі місця, повернуться наші ці ветерани, їм десь треба працювати.
А ви спиталися за житло, яке їм потрібне, тим ветеранам, які Це вже моє питання.
А ви їм безкоштовно надасте?
Це вже друге питання.
О, це ваше питання. Ну то давайте пропишемо його десь в меморандумі, що ви надасте із скільки там буде квартир в будинку? Скільки в будинку в цьому квартир?
Ну, ще не зроблені документи.
Ще не зроблено. То я от думаю, що має бути прописано, якщо держава вам, держава, та не треба я.
Це я буду вирішувати, Наталія Івановна. Це я буду вирішувати.
Ви я, да, понімаєте, ви прийшли от просто, як сказати, на дурачка, от така собі, як то кажуть,
На дурачка. Наталія Івановна, я вам задам питання. Ви були керівником району.
Отаку громаду ви собі знайшли.
Скільки ви були керівником району?
Я знаю, скільки ви платили, просто поцікавилася, що підприємці, які мають по малесенькому клаптику землі біля автовокзалу, заплатили набагато більше, ніж ви за всю площу.
Хорошо.
І тут немає чого говорити.
Серйозно?
Не будемо. Я говорю, я на камеру говорю, і все це записується.
Хорошо. Хорошо, я дам вам відповідь. Хорошо. Тільки Добре, добре, що записано.
І все можна це саме. Понімаєте? Інша справа, ну я не знаю, я не НАБУ, я не САП там і так далі, і тому подібне. Ви, звісно, розвиваєте таку бурну діяльність, конечно.
Наталя Івановна, ви були керівником району скільки часу?
Я не считаю чужих грошей, звісно, но слухайте, сьогодні я буду голосувати категорично проти, тому що я не бачу абсолютно от настільки вигоди для громади. Яка я не є, ну повірте, не така, як ви, на 100%. Поэтому я не буду голосувати.
Взаємно.
Все, да.
Ви сказали. Тепер, Наталя Івановна, ви були керівником району. Скільки підприємств при вас запущено?
Да, скільки запущено
Да. Скільки, ну, скільки ви створили нових робочих місць?
Послухайте мене. Ви взагалі-то знаєте різницю між місцевим самоврядуванням і виконавчою владою на той час? Це перше питання. Друге питання. Я можу вам сказати, скільки було запущено газогонів. Багриновці були запущені, було запущено Журавне. Це всього-навсього за 3,5 роки.
І що, це за ваші кошти чи за людські?
При чому тут?
При тому.
Питання Не показуйте свою некомпетентність.
Питання в особистих коштах.
Я єдине, що вам просто хочу сказати. Все, закриваємо дискусію.
Наталія Івановна.
У мене нема питань. Все. Якщо в когось є ще
У вас немає питань. Шановні колеги, будуть питання? Запитуйтесь, якщо є питання, кажіть. Дивіться, пояснив, в зв'язку з тим, що неможливо його використовувати по прямому було призначенню, плюс по генеральному плану там житлова громадська забудова. Ось. Я прошу дане питання, прошу підтримати, сам не голосую, прошу його підтримати. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Дякую. Слідуюче питання.
Наступне питання також про зміну цільового призначення земельної ділянки приватної власності. Звернув до нас товариство з обмеженою відповідальності «Агротрейд» про затвердження проекту землеустрою. Також земельна ділянка розташована в межах селища Літин, 90 соток з категорії земель житлової громадської забудови вид цільового призначення для будівництва і обслуговування будівель торгівлі в категорію земель для землі промисловості, транспорту, зв'язку, енергетики, оборони та іншого призначення, вид цільового призначення для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості. Безпосередньо викупили будівлю товариство і хочуть змінити цільове призначення для промисловості. Це Богдана Хмельницького, 97, це туди далі, де промислова зона вже як газмонтаж, це територія. Хочуть запускати підприємство, я, якщо не помиляюсь, для переробки олії, щось таке, щось вони таке, щось хочуть щось переробляти вони хочуть, і вони хочуть змінити цільове для промисловості, тобто, як ви говорите, Наталія Іванівна, будуть робочі місця, слава Богу, люди хочуть розвиватися і вкладати в нашу громаду кошти.
Це тут де елеватор вони построїли?
Ні, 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 це ця сторона, де
Де за газовою, де газмонтаж ззаду, за газовою.
Напроти, напроти Укрнафти.
То це вони не пов'язані з цим, що
Ні, я думаю, що ні, ну це Зайшли до нас нові люди, вони хочуть розвивати громаду.
От просто, от де знаходиться це підприємство на окраїні, до попереднього ремарку, воно знаходиться на окраїні Літина. І в центрі Літина. От можна поставити, наприклад, маслобойню?
Ну, ви ж не купили на окраїні Літина і не запустили промисловість, а ви взяли в центрі, в центрі так мало землі, да, от зовсім мало, і ви її так тихенечко собі ніхто теж нічого.
Да. Я не тихенечко, все відповідно законодавству.
Ну, не тихенечко, може, воно десь було оголошення, я не збиралась купляти, мене це не цікавить.
Ну, райсоюза було приміщення.
Але у нас є, я думаю, люди, які могли б вкластися і щось зробити там таке корисне. Але якщо вважають депутати, що так добре, значить так добре.
Краще, щоб стояв смітник, який стояв там 10 років заросший, хай стоїть далі.
Слухайте, смітників у нас в Літині, у нас центра немає, у нас міста немає, а у нас просто сплошний смітник. Мені дуже це прикро, але так воно є.
Добре, по даному питанню рішення будуть запитання?
Погоджуємо дане рішення. Даний проект рішення погоджуємо.
Голосуємо? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Далі.
Також звернулось до нас приватне акціонерне товариство «Племзавод Літинський», просять затвердити проект землеустрою також по зміні цільового призначення. 14 гектар за межами села Кусиківці. Попередньо розказую, ми на попередній сесії надавали їм під власним об'єктом нерухомості дозвіл, ми їм давали для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. А в них за цими будівлями є їхні власні земельні ділянки приватної власності для особисто селянського господарства. Тобто вони їх об'єднали і змінюють цільове призначення для ведення товарного сільського виробництва, щоб далі можна було строїтися. Тобто та ж сама ситуація, хочуть створювати робочі місця і строїти будівлі, коровники тим, що вони безпосередньо займаються. Тобто, якщо не проти, то погоджуйте даний проект рішення щодо зміни цільового призначення.
Прошу голосувати. Будуть запитання? Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Далі.
Також звернулося до нас Соколюк Денис Анатолійович щодо зміни цільового призначення 9 соток в межах селища Літин по вулиці Садова, 2 із категорії земель сільськогосподарського призначення, виду цільового призначення для ведення селянського господарства в землі житлової та громадської забудови для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в межах селища Літин.
Юль, я перезвоню, я на комісії, вийду з комісії.
Все відповідає містобудівній документації, якщо не заперечуєте.
Де це, де це?
Це власна ділянка його.
А оце де далі вже від нього, від його будівлі.
Да.
Да, це власна ділянка, город фактично.
Город, все відповідає містобудівній документації.
Ну, свій город хоче перевести, змінити і по містобудівній воно відповідає.
Тобто города вже в нього там взагалі немає.
Ні, ну, в нього, ні, там буде, ну я так розумію, що він там з середини, з двору так його хоче зробити, тут звідси хоче використати цю ділянку, цю територію.
Отак воно вже побудовано.
Будуть запитання, питайте ще.
Немає заперечень?
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Дякую.
Також звернулася до нас Пивовар Галина Анатоліївна щодо зміни цільового призначення земельної ділянки в межах селища села Сосни, 13 соток по вулиці Центральна, 9В, із категорії земель для ведення особистого селянського господарства, земель сільськогосподарського призначення, землі житлової та громадської забудови з видом цільового призначення для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Все відповідає містобудівній документації, генеральному плану, тобто який затверджений 2019 роком. Не заперечуєте зміни цільового призначення?
Будуть запитання? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Далі.
Наступні проекти рішень, 34 проекти рішень про затвердження проектів землеустрою з метою надання їх в оренду для городництва, тобто тим, кому надавали попередньо дозвола, це ми вже йдемо затвердження. Якщо не заперечите, прізвище, ім'я по батькові, село і яка площа. Звернулася до нас Рафальська Олена Миколаївна за межами села Українка, 60 соток. Погоджуємо.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Ні, кожне рішення має проголосовано бути окремо.
Звернувся до нас Сідак Микола Володимирович, 60 соток за межами села Українка. Погоджуємо дане рішення.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Далі.
Звернувся до нас Сідак Володимир Миколайович, також 60 соток за межами села Українка.
Хто за?
Погоджуємо даний проект рішення.
Проти? Утримався. Прийнято. Далі.
Звернувся Сідак Микола Володимирович, 50 соток за межами села Українка.
Хто за? Проти? Утримався. Прийнято.
Звернувся Рафальський Віталій Олегович, 60 соток за межами села Українка.
За? Проти? Утримався. Прийнято.
Звернулася Сідак Любов Дмитрівна, 60 соток за межами села Українка.
Хто за? Проти? Прийнято. Далі.
Рафальський Віталій Олегович, за межами села Українка, 60 соток.
Хто за? Прошу голосувати. Проти? Утримався. Прийнято.
Звернулася Рафальська Олена Миколаївна, 60 соток за межами села Українка.
Хто за? Проти? Утримався. Прийнято.
Сідак
Вибачте, там територія городів була, да, бо так бачу, 60.
Там землі СГ призначення.
СГ призначення.
Там такі ґрунти, що там вони нікому, я не знаю, на що вони взагалі беруть, там
Чи там
Але забирають, хай платять нам орендну плату.
такий торг, що... Да, ну, єдине, що
Тобто це свіжі землі, які вони вперше. Це,
Це вуга.
Це було раніше заболочена місцевість, і зараз при хорошому дощі воно точно до того самого повернеться. Там очерета
А в оренду це наскільки вони, на який період часу?
На 10 років вони хочуть під 12% від нормативної грошової.
Це максимальний відсоток, так.
Це максимальний відсоток, тобто.
Раніше ще при радянській владі там була проведена меліорація, і яка частково вирішила проблему заболочення, але на сьогоднішній день я не бачу там ніякої користі, на що вона їх бере, я не розумію.
Ну, якщо- Ну, Ну, в
Може, рис.
Ну хіба що.
зв'язку з тим, там за 60 соток там 9 тисяч нормативка.
Ні, ну, якісь плани є в людей.
Якщо віднімаємо 9, від 9 тисяч, віднімаємо да, 1080 платити
1080 гривень.
Для громади це хорошо.
в громаду, це
Це ми не отримали ніяких, воно просто стояло, зараз буде, бюджет буде отримувати кошти.
воно стояло, а це буде хоч.
І воно залишається у власності громади.
Власності громади лишається.
Ну, ще скажу, вона в 19-му році була там, взяла частину суміжних земельних ділянок Держгеокадастру через аукціон, ну, щось їй сподобалось там тих очеретах щось сіяти.
Ну, вона через аукціон взяла, да. Там нравиться, да.
Може, якесь городництво. Ну, це таке, це господарська її
Ну, ми там робили.
Молотили?
справа там, да.
Комбайн там.
А, топили комбайн.
Да.
То фасуєш будуть продавати, фасувати.
Комбайн ходив сюди?
Ти не витягнув?
Три трактори тянуло.
Витягнув.
Три.
Погоджуємо дане рішення.
Будемо Прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався, прийнято.
Звернулася Сідак Галина Дмитрівна, 54 сотки за межами села Українка.
Хто за?
Цілий масив.
Проти, утримався, прийнято.
Да, ми цілим масивом забрали, там, до речі, в неї
Я ще від.
Українці.